Я знаю, що таке закопувати їжу для дітей в городі. Ось коли нічого немає, окрім води в магазині. Я інколи е, прокидаюсь вночі від того, що я боюсь, що хтось зайде, вивалить двері. І я розумію, що я в безпеці, але мене починає так трясти. Як я вже кажу дітям, що звикайте з тим, що де зараз мама, тато і всі ми, там, де ми зараз живемо, там і є наш дім. сто тридцять кілометрів від Херсона живе, живуть мої батьки в Великій Олександрівці. Туди їхати півтори години. Ми їхали шість годин і їхали попід річкою, тому що на трасі, яка проходить через Каховку, через Берислав, там вже розстріляли людину. Подумали, ну добре, там Херсон, в селі, ну кому ми там треба, кому там треба те село, туди ніхто не, не дійде, ну, ну, ну зовсім. А на слідуючий день ми, знаєте, як в метро, ти стоїш, воно д-д-д-д-д починає отак, ну, вібрувати земля. Я вийшла на вулицю, у нас, ну, приватний будинок у батьків, вилізла на, на дах кухні і бачу, що вже по центральній нашій вулиці їдуть танки. Постійно взривалося, автоматні черги, літаки літали, все, але коли наш літак приїхав, прилетів і там, де вони дислокувалися, розбомбив, вони намагались його постріляти з автомата, звісно, що нічого не вийшло, і розвернулися градами, почали накривати село. Тобто кожен раз, коли Зе Се У приходило, щось робило, вони розвертали гради і, і, і накривали просто, ну, отак, по, по селу. На сусідній вулиці ракета упала, і я просто, ну, наскільки було сильно, що ми просто зібралися. Ну, це вже ось, ну, ми думали, так, знаєте, по околиці, по околиці, по околиці, по околиці. Ну, там десь через, там, в сусідньому, там через десять вулиць ще як, а коли вже ось воно, то воно дуже сильно на, на, на психіку давить. Ми їхали, за нами їхав танк. Їхав танк, і він відкриває цю кришку, і так з автомату у нас, я думаю, ну, от я, ну, от просто він їде, і ми їдемо. І ми, і ми, і, і, і просто чоловік їде і каже, ну, я поїхав, ну, ми їдемо далі, ну, ми не, не зупи-, тільки не зупиняться. Я ніяк не могла звикнути, що, ну, я не пов... ну, з тою думкою, що, можливо, а так воно і буде, що ми не повернемося назад ніколи. Троє дітей. Нам чого було класно в Херсоні? двадцять хвилин ти на дачі. Вони вже голяком бігають, їдять полуниці, шовковицю, фрукти, овочі. двадцять хвилин – це ліс. Олешківські піски. Дачі там нема. В ліс ми не поїдемо, на море також, а по Херсону, ну, я, я боюся просто. Перші півроку, от коли ми виїхали, там, в липні місяці, ми вже були тут у Франківську, От, і я не могла собі знайти місця, бо я тут, я розумію, як люди живуть там, і коли я чула та оці дні народження, як люди там святкують, бурно все це роблять, я просто сиділа, я дуже сильно плакала, і я не знала, куди себе приткнути. Я побачила, що роблять люди борщ. Зараз приходять до двадцяти людей кожен день, хто коли може, допомагають, але вони кожен день працюють. І, як я кажу, борщ – це вже херсонський борщ, це вже більше, ніж просто їжа для військових, для цивільних, якими ми передаємо на затоплені території, передавали в Бахмут, передавали. Це як така реабілітація для людей, бо їх не вигониш, воно вже робота закінчується, вони сидять і спілкуються, вони, знаєте, це як віддушина така. Коли у вас у Франківську взагалі в горах повені несе дуже сильно дерева, і от вони, знаєте, пливуть просто там, і коли вже все міліє, то посередині річки бувають такі острівці, і просто от дерево лежить, і так з корінякою наверх вивернуте. От то таке враження, що таке дерево. Ти просто тебе забрали, от ти просто жив, жив, тебе взяли, забрали, викинули без нічого. Як хочеш, так зачепися десь, пристосуйся, окей, ні, ну.